Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Малята, сьогодні ми з вами будемо вчити вірш. Відгадайте загадку. Без цього людині ніяк не прожити, але якщо раптом це загубити, за гроші нове вже не можна купити. Тому бережіть його змалечку, діти. Що це? Це здоров'я. Здоров'я – це великий скарб для кожної людини. Існує дуже багато прислів'їв про здоров'я. Послухайте. Здоров'я всьому голова. Здоров'я – найбільше багатство. Без здоров'я немає щастя. Здоров'я дитини – багатство родини. Було б здоров'я, а все інше наживемо. Здоровому все на здоров'я іде. Доки здоров'я служить, то людина не тужить. Малята, пропоную вивчити вірш Наталя Гуркіна «Щоб здоров'я добре мати». Послухайте його. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Малята, вам сподобався вірш? А про що вірш? Так, про здоров'я. Зараз, малята, ми з вами будемо вчити вірш за картинками. Дивіться на картинки і повторюйте за мною. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш.
Малята, сподіваюсь, що вам цікаво вчити вірш. Давайте повторимо ще раз. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Малята, повторімо вірш за мнемотаблицею. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Малята, сподіваюсь, що вам вірш сподобався і ви його запам'ятали. Спробуйте повторити його самостійно. Хочеш бути ти здоровим? Про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультуру. Друже, ти не забувай. Малята, ви сьогодні розумнички. Я вам дякую. Будьте здорові. До зустрічі!